На проспекті Свободи лише за останній місяць ось ця невелика зграя собак покусала п'ятеро людей. Постраждала нянечка, яка ранком йшла на роботу в садочок, два пенсіонери, школяр та студентка Сабіна. Ще два місяці тому дівчина стала першою, на кого напав великий пес.
Ввечері з-під машини випригнула на мене собака. І я обернулася, щоб вона мені лице не поцарапала, і вона мене вкусила за ногу.
У той день про скоєне дівчина нікому не розповіла та, як належить, не промила рану мильним розчином у перші п'ять хвилин після укусу. Лише наступного дня, коли не змогла терпіти біль, звернулась до лікаря, аби зробити щеплення від сказу.
Сказали, на жаль, вакцин немає, тому звертайтеся до Київ, у Київ дзвоніть, або звертайтеся до когось іншого, хто може вам із-за кордону їх привезти. І все. Мені сказали, ну, дивитися за ними. десять днів, якщо собака не помре, то все добре.
Так і трапилося. Дівчина кожного дня спостерігала за чотирилапами. У травматологічному відділенні міської лікарні, куди звернулася дівчина, підтвердили – вакцин і справді не було.
У нас дійсно був перерив трошки із цими щепленнями, але на даний момент ми маємо вже привезли. Якщо не є можливості за нею спостерігати на протязі десяти днів, тоді обов'язково починається перше щеплення у день звернення.
Постраждала від нападу собаки і Ірина. Жінка з дев'ятимісячною дитиною вдень прогулювалася по вулиці Загорській. Зненацька за ногу її вкусив собака. Ірина зверталась у безліч структур та органів, аби їй допомогли відловити тварину, щоб визначити, чи не хвора собака на сказ. Та виявилося, допомогти нікому. В Ужгороді просто не існує відповідних служб. Виходить, мама з дитиною на руках щодня, ризикуючи знову своїм здоров'ям, повинна сама спостерігати за собакою.
Наприклад, я тільки що її побачила, не знаю, чи вдасться мені її, от добрі люди хочуть допомогти піймати, щоб, ну, ізолювати на десять днів. От, і я сама з дитиною маю от шукати, так, і не знаю, яким чином це роблять інші, і держава, мабуть, про мене не дуже дбає.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього відловом собак займалося комунальне автотранспортне підприємство. Їздили на спецмашині, забирали бродячих тварин у клітку та в більшості випадків просто усипляли. Такі методи згодом були категорично заборонені і повноваження з підприємства забрали. Тепер ка пе лише забирає мертвих собак та робить захоронення. На це з міського бюджету щороку виділяється двадцять тисяч гривень.
У нас тільки може, якщо хазяїн якийсь попросить, що треба тільки, ми ще такої, то исключительно дуже случай, коли собаку треба усипити. У нас ще є препарати ті, які у нас, ну, ми цим ділом не займаємося, то тільки по просьбі хазяїна.
Наразі вакцинує та стерилізує собак у місті лише благодійна організація «Барбос». Спеціальної техніки для відлову вони теж не мають, тому на такі виклики реагувати не можуть.
Має бути спорядження для відлову, тобто там петлі там, або це пневматика, да, щоб усипити, да, собаку для транспорту, для того, щоб її відвести кудись, тобто седативні.
А, ну, оце, цього всього ми не маємо.
Обидва пса, які вкусили дівчат, були нестерилізованими і якраз мали щенят, тому були агресивними. Масова стерилізація востаннє проводилася у дві тисячі тринадцятому. Планується і цьогоріч, на початку червня. Планують вакцинувати три сотні собак. Найбільше їх скупчення на Радванці, Гагаріна, біля медичних установ, промислових зон, в дворах, там, де їх підгодовують. А ще ситуація може вирішитись, якщо міська рада виділить кошти на закупку обладнання для вилову собак, принаймні для обстеження. Тоді молодій мамі з дитиною на руках не довелось би самій виконувати цю справу.